О, погода на дворі свариться, але вогонь в каміні свариться. І оскільки нам нема куди йти, нехай падає сніг, падає сніг, падає сніг.
Привіт, я хочу привітати вас із Новим роком та Різдвом. Як ви вже зрозуміли, це відео мало вийти трохи раніше. Величезна подяка від мене всім, хто дає мені фідбек, підтримує мене лайками, підписками та коментарями. Я майже всіх вас пам'ятаю, щиро дякую вам за це. Хоча мейджор завершився вже майже місяць тому, програвці показали безліч крутих фішок, які допоможуть нам домінувати над опонентами у новому році. Моє завдання відібрати найкраще з них і показати вам. Це я і зробив. Тож, давайте швиденько глянемо спонсора і поїхали. Мій спонсор, а відтепер офіційно спонсор команди Монте, дарує новим користувачам цілих п'ять безкоштовних скринь. А промокод Joffy дасть вам ще сімдесят центів на баланс. На Bloody Case ви можете відкривати футляри дешевше, ніж в самій ка ес. Крім того, тут доступні батли проти інших гравців, апгрейд зброї, різноманітні турніри та інші активності. Є Battle Pass, прокачуючи який ви сто відсотків отримаєте свій скін. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota чи Rust. Посилання з промокодом шукайте в закріпленому коментарі. FaZe Clan показали дуже класний буст на лонгу, з якого можна легко зловити терориста, який топчеться на міду. Забуститись можна і на цьому цементному блоці, звідки прекрасно проглядаються сходи. А тепер не можу не показати вам підсад від FlyQuest. Тут достатньо лише зламати двері гранатою, і ви отримаєте повний контроль над конектором. Ви падаєте з хевена. Якщо вмієте стрибати безшумно, це взагалі ідеально, але не поспішайте, під час падіння ви можете прочекати гравця, який ховається на шорту. І так, ви реально його побачите, як це зробив Інс. Він миттєво дав інфу, а його тімейт одразу кинув молотов. Дуже корисна фішка, хоча й уникаю цей оверпас. Фу. Вас зустрічає дим на хевені, і замість того, щоб сидіти перді, ми стаємо в кут і знаходимо пляму на стіні, від якої відводимо приціл трохи вліво, трохи далі за цю точку. Не рухаючи мишкою, переходимо в інший кут і просто натискаємо ел ка ем. Граната наносить величезний урон гравцю, який ставить бомбу. Оверпас особливий своїми божевільними бустами через півкарти, і тут Маус показали максимально сейвовий буст, з якого видно голову гравця, що стоїть чи пробігає на хевені. Цей підсад вже знають майже всі, але про гравці його прокачали, бо його читають і він реально небезпечний. З великою ймовірністю вас або вашого напарника можуть просто забрати. Робимо трохи інакше. Ми стаємо на край цього балону і виконуємо буст. Плюсів тут безліч. По-перше, ваша голова зміщена вліво. По-друге, ви бачите глибоко в конектор. Крім того, якщо присісти, ви стаєте практично недосяжними, бо на відміну від дошки, Бетонна стіна не прострілюється. Віталіті здивували опонентів таким ранбустом, за допомогою якого можна зібрати купу інформації. Бажано, щоб ваш тімейт накинув флешку, але на лоу-рангах можна і без неї. Окремо варто звернути увагу на дим від Апекса. Щоб його кинути, потрібно вирівнятись по стіні, поставити приціл у цю точку і з двох кнопок в стрибку виконати кидок. Ми повністю закриваємо буст, що дуже важливо, і частково видимість плента. Брокі мене щиро порадував, бо я обожнюю такі трюки. А коли їх ще й використовують на просцені, то це взагалі. Коротше, стаємо в кут, знаходимо маленьку крапку, її доволі легко помітити, ставимо на неї приціл, тихенько переходимо у протилежний кут і при розвіюванні дима ваш приціл вже стоїть там, де треба. Або ж можете спробувати просто вистрілити. Шанс, що куля знайде опонента, дуже високий. На Б часто використовували позицію на цьому ящику. З неї можна як пікати, так і стояти закрито, чекаючи виходу. Класно вона тим, що не читається. Гравець, виходячи з тунелю, майже ніколи не буде тримати приціл саме тут, тим більше з вашим п'ять ка прем'єр. Із суїциду можна безпечно моніторити lower. Це дуже корисно в тих моментах, коли тімейт просить вас поконтролити lower. А якщо стати на виступ, то огляд стає ще кращим. А як вам така хає на п'ятдесят урону? Коли лежить дим на дверях, ми вирівнюємо стіну та верхній камінь. Ставимо приціл, як показано. У момент, коли перехрестя знаходиться на рівні нижньої частини таблички, відпускаємо ел ка ем. Рикошетом хає ідеально залітає в lower. Такої гранати терористи точно не будуть очікувати. Цю хає у двері ви вже всі бачили, її всі використовували на мажорі. Димова завіса від вибуху закриває вас від ворожого снайпера. Щоб її кинути, нам потрібно навестись на цю пляму. Гляньте, як тут Фейс переграли зайву. Цю фішку можна використати і при вході в банку. Під завісою ви проходите всередину, і гравець на таксі вас не побачить і не почує завдяки вибуху. Ловіть найкращий сто відсотків молотов на машину. Він розгорається по всій зоні. Цілимось у верхню частину ручки і з W стрибку кидаємо. Шансів, що там хтось залишиться, просто немає. Фолен робить kill, знає, що на Б ще залишились опоненти, кидає цей молотов і одразу за ним flash. Молік сильно розгорається за іксом, тим самим виганяючи гравця з позиції. Наступний трюк я вже показував, але нагадаю ще раз. Терористи, виходячи з шорта, часто кидають подібні дими. Під час виходу на сайт шанс того, що вони прочекають цю позицію, майже нульовий. Але пам'ятайте, що без дима вас тут дуже легко помітити. Дивіться, як відіграв Ніко. У цьому моменті задимлює шорт і стає за ящиком. Це дає йому фрішні два кіли. Дуже крута допоміжна флешка, кинути її максимально легко. Як бачите, бідний техно без шансів відлітає на шорту. Топ-мід вона теж блайндить. Буст на цих ящиках теж встигли використати на мажорі. Дуже крутий спот, але вам потрібно нормальні три тімейти. Що у нас час, це рідкість. Якіндер кидає глибокий дим у тунель. Поки команда відволікає увагу на lower, Фолен тихо проходить крізь дим і забирає опонента в спину. Якби в нього була М чотири, мінімум двох він би забрав. А сам дим кидається дуже легко.
І ще одна надзвичайно корисна граната, кидається вона з міда і викурює того самого бісячого тіпка, який стоїть на шорту за стіною. Подивіться, як парі роблять retake Б. Джейм просто на плюс W вилітає з вікна, забираючи на себе всю увагу, а двоє його тімейтів стрибають одразу за ним. Покажіть цей трюк своєму другу лоутабу, навіть він може бути корисним. Хай і як приманка, але все ж. У кожній грі буває така ситуація. Терористи вже пройшли на А, а ви стоїте в сіті і не знаєте, що робити. Подивіться, що робить сніг. Він кидає флеш, яка сліпить як сайт, так і long. Потім з двох кнопок кидає хає, що забирає двох опонентів, і додає молотов на ящик. Щоб кинути цей молотов, орієнтуємось по плямах на ящику і з двох кнопок виконуємо кидок. Донк дуже часто чекає шорт саме таким способом, через стрибок зі сходів. Ви теж можете це використовувати. Головне не зловживати, як цей гномик. Найкращий і найпростіший розвій, який показав Донк, і не тільки він його використовував. Якщо чесно, то це імба, я вже не раз перевіряв її в реальній грі. Щоб його виконати, просто стаємо в кут, підіймаємо вишку вгору і П К М кидаємо гранату. Після цього одразу зміщуємось за цеглу, щоб не отримати урон. Імперіал показали такий буст на міду, а Свішер, який стояв на шорті, ну точно такого не очікував. Пуш ями під дим, який показав Джабі. Він кидає його таким чином, після чого застрибує на горщик, де чекає розвій. Але терорист стрибнув і Джабі побачив його ще до розвію та одразу вбив. А так ви можете просто зачекати, і це доволі неочікувана позиція, як для терориста. Дивлячись апарти, можна зайняти сейвову позицію, яку показав Мезі. Звісно, якщо ваш скіл дозволяє, ви навіть можете прибрати опонента, який зайшов всередину. А зі сторони К Т вас взагалі не видно. Найкращий та стабільний дим у вікно. Стаємо біля смітника, знаходимо цю пляму, від неї відводимо приціл трохи вправо і, добігаючи до червоної стіни, відпускаємо Л К М. Дим залітає у вікно і повністю закриває всі щілини, на відміну від більшості гранат, які залишають прогалини. Команда Тайлу показала класний лайнап для заняття ями. Перший гравець кидає такий дим і стає біля нижньої арки. Другий гравець займає stairs і розкидує гранати. Спочатку робить розвій, а потім кидає глибоку флешку, що сліпить дальніх гравців. Якби атакер дочекав бельчонка, він міг би оформити легкі два кіли. Хає кидається по цій балці Л К М, а флеш по нижній частині білої плями. І це я вже встиг використати в грі, і, чесно кажучи, мій тімейт був здивований, як це класно працює. Молотов в апси, який я завжди кидаю, коли стою на Б. Він класний тим, що глибоко летить, сильно розгорається, змушуючи гравця відступити назад. І часто він забігає сюди, де ви можете прострілити його через дошку. У кітчені дуже часто стоїть гравець, який контролить машину. Коли ви виходите за псів, утворюється кут, де ви нікого не бачите, але натомість вам можуть прострілювати ноги. Щоб цього уникнути, краще просто прострибнути цю ділянку. По вас не влучать, і ви побачите кухню разом із гравцем, який там стоїть.
Почули інфу від тімейтів, що в піту є противник. З кута можна кинути таку хає, вона летить глибоко в яму і наносить величезний урон. А якщо у вас дві гранати, можна навіть зробити kill. Яка ж це бісяча й неприємна позиція, тут дуже часто трапляються дуелі. Але є простий move, який покращить вашу ситуацію. Стрибок у дверній рамі. Якщо опонент стоїть біля машини і його не видно, у стрибку ви побачите його голову. У одному з матчів я помітив дві дуже корисні гранати і записав собі в блокнотик. Перша — це моментальна флешка на short, яка кидається по стіні і без шансів сліпить гравців під бустом. Друга — дим по балці, який відрізає long від ями та дозволяє вам спокійно зайти на плент, не боячись гравців в ямі. Уявіть, ви у клатчі, опонент почув, що ви впали на mid. А прикол в тому, що ви нікуди не падали. Монесі показав дуже просту, але в той час і геніальну фішку. Ви просто стрибаєте на зовнішню сторону балкона, імітуючи звук падіння. Опонент думає, що ви вже на міду, а ви в цей час уже в бойлері або на балконі. Часто сторона захисту займає позицію дарку. Бадді з три D Max показав крутий спосіб її прочекати. Піднявшись на ящик і трохи пройшовши вперед, ви побачите ствол опонента. А якщо пройти лівіше, можна навіть спробувати його вбити. Я цього не знав, але тепер знаю, і фішка дійсно корисна. Якщо ти теж не знав, підписуйся, тут багато такого, чого ти не знаєш. Є інфа, що гравець ховається в ямі під балконом, але вилазити він боїться. Його можна побачити, піднявшись на ящик. Біля квітки на рампі знаходимо камінець, від якого переводимо приціл на балкон. З кроку в стрибку кидаємо. Цей дим показав Ніко. Він падає на машину і повністю закриває вихід з балкону, після чого команда може спокійно зайти в яму. Цю позицію на машині не раз використовували на мажорі. Фолен забирає на себе всю увагу, а Якіндер сидить і чекає, поки Вандерфул не виходить на нього спиною, і відповідно Якіндер його легко забирає. Так само відіграє і Флеймс, щоправда, в тому моменті йому захотілося змінити девайс, знаючи, що його пушать. Ох уж ці гравці прем'єру. Підходимо до стіни і від кута вікна кидаємо флеш. Її часто використовують Наві, коли хочуть запустити гравця глибоко на банан. Класна вона тим, що падає за бочки і чудово сліпить опонента, не заважаючи вашому тімейту. Як вам така хає граната? Кидається вона дуже легко. Вирівнюємо стіну з трубою, ставимо приціл сюди і з розбігу кидаємо. Граната відскакує від арки та наносить величезний урон опонентам. Просто нагадаю вам, що на банані існує такий буст. Якщо чесно, всі його знають, але дуже рідко використовують. Навіть, як бачите, на мажорі пригодився. Гравці часто займаються і кут у хат, але він із Imperial показав, як із цим розбиратись. Снайпер Falcons Монесі робить із тімейтом простий, але дуже ефективний буст, який дає снайперу величезну перевагу по таймінгу. Є ще один, складніший ранбуст на синій ящик, з якого Монесі любить у стрибку прочекати гараж. З цього ж ящика можна навіть підглянути, що відбувається в секреті.
Коли команда виходить на А, ці дві гранати обов'язково повинні кидатися. Не потрібно шукати ніякі пікселі, просто приблизно як я на відео ставите приціл і кидаєте молотов. Він розгорається на весь хат, після чого одразу летить така хає. Flames здивував мене наступною фішкою. Гравці завжди падають на мейн саме таким чином. Почувши це, можна прострілити дах. Він прострілюється. Фішка працює в інший бік. Прострілом можна вбити гравця, який чекає вас в куті. Біжимо займати цю позицію у радіо з димом, який кидається ось так. І ще варто накинути собі флешку на випадок, якщо терористи вирішили підпушити рампу. Після цього, коли ви зайняли позицію, напарник повинен кинути просту хає, яка розвіє дим перед вами. Вона не видає жодного звуку, тим самим терористи не будуть чекати ніяку розвію та не завдасть вам урону, бо вибух за стіною. Якщо стати як я і прицілитись у цей кут, ви зламаєте частину дверей. Це дає дуже велику перевагу, тому що з рампи здається, що двері цілі, так само і з вікна, а ви спокійно можете вийти або кинути сочну гранату. І з Наві показав лайнап, як пікати рампу. Спочатку розвіюємо дим, потім кидаємо флеш, яка злітає за дошку і сліпить тільки опонентів. Кинути її дуже легко, наводимось на правий нижній кут цегли і відпускаємо ел ка ем. Якщо ви тримаєте кейв, то знайте, що тут є дві щілини, через які можна побачити опонента і кинути дим або молотов, щоб його зупинити. Захист часто займає цю позицію, та це взагалі не проблема. Ми робимо так. Знаходимо білу пляму, ставимо приціл на тінь і кидаємо молотов, який філігранно відскакує від текстури і випалює спецназівця з підсаду. Стаємо як я, знаходимо точку, я орієнтуюсь на цей плющ, чи що це таке, щоб знайти саме цю цеглу, яку мені потрібно. І не рухаючи мишкою, біжимо до дверей. Зі стрибка накидаємо флешки, скільки ваша душа забажає, адже вони злітають за колоною і не сліплять ваших тімейтів. Дуже часто терористи ставлять сюди бомбу і біжать у донат, зазвичай гравці кидають дим і сідають дефати. Але в таких випадках їх без проблем прошивають. Є куди кращий варіант. Кидаємо дим, робимо фейк дефюз і застрибуємо на ящик. Звідти ви легко вбиваєте опонента і забираєте клатч. Я, чесно кажучи, навіть не думав, що на цей ящик можна застрибнути таким способом. Всім дякую, хто залишається зі мною, для мене це дуже важливо. Ще раз всіх вітаю зі святами, бажаю вам всього найкращого та головне здоров'я. Скоро побачимось, до зустрічі.